Вітаю вас! В ефірі програма «Шахтарські горизонти». Сьогодні пропонуємо переглянути. Шахта – невід'ємна частина нашого життя, переконані шахтарі. В державному підприємстві «Львіввугілля» підбито підсумки праці гірників за липень. В Сокальській райдержадміністрації вирішували проблемні питання ПАТ «Львівська вугільна компанія». Про це та інше детальніше за мить. Місяць серпень для гірників державного підприємства «Львіввугілля» в усіх відношеннях особливий, адже незабаром професійне свято. І, звичайно, хотілося б кожному гірнику гідно зустріти День шахтаря. Отже, не дивно, що шахтарські колективи видали на гора вже понад 1 мільйон 125 тисяч тонн вугілля. Цим вони засвідчили про виконання виробничого завдання на 104,5%. На сьогодні одні з кращих колективів підприємств «Львіввугілля» – шахти «Відродження», «Лісова» та «Степова». Свої позитивні результати показали підземні скороходи, забезпечуючи надійний фронт робіт для вуглевидобувників. Державне підприємство «Львіввугілля» повністю розрахувалося із збагачувальною фабрикою ПАТ «Львівська вугільна компанія», повідомив на зустрічі у Сокальській райдержадміністрації виконуючий обов'язки генерального директора ДП «Львіввугілля» Ярослав Наливайко. Голова Сокальської райдержадміністрації Олег Кожушко запросив зацікавлені сторони обговорити конфліктну ситуацію на збагачувальній фабриці ПАТ «Львівська вугільна компанія», яка з 31 липня призупинила роботу та колектив якої мав намір перекрити трасу Р-15 в місті Великі Мости через кількамісячну заборгованість із зарплати та розпочату процедуру банкрутства підприємства. Заступник міського голови Червонограда Степан Дмуховський зауважив, що мешканці Великих Мостів категорично проти такої акції, зважаючи й на те, що у цьому місті розташована стратегічна військова частина. Голова первинки НПГУ фабрики Наталя Барна наголосила, що треба якнайшвидше вирішити ситуацію із піврічною 12-мільйонною заборгованістю із зарплати колективу фабрики, адже доведені до відчаю люди готові вдатися до будь-яких протестних акцій. Михайло Шабля, голова регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України, відзначив, що вирішити цю проблему на місцевому рівні неможливо. Навіть якщо зараз збагачувальники і отримують якийсь відсоток зарплати від отриманих з ДП «Львіввугілля» коштів та відмінять акцію протесту, місцевій владі варто терміново виходити на рівень фонду держмайна профільного міністерства, щоб призупинити процедуру банкрутства ПАТ «Львівська вугільна компанія». Перший керівник ДП «Львіввугілля» Ярослав Наливайко інформував, що на 1 серпня 2015 року держпідприємство не має жодних боргів за збагачення вугілля, а навіть вже здійснило передоплату за послуги фабрики у розмірі 1,8 мільйона гривень.
У липні на фабриці ПАТ «Львівська вугільна компанія» переробили 118 тисяч 566 тонн гірничої маси за ціною 57 гривень за збагачення однієї тонни. Таким чином, за послуги у липні ДП «Львіввугілля» повинно заплатити 6 мільйонів 758 тисяч гривень. 1,8 мільйона гривень вже сплачено, ще 2 мільйони гривень перераховані на рахунок фабрики 31 липня. А решта 2 мільйони 880 тисяч гривень будуть перераховані найближчим часом, як тільки держпідприємство отримає кошти за реалізоване вугілля, зазначив Ярослав Михайлович. Також він зауважив, що кожен день простою фабрики – це прямі збитки для гірників. Усі питання колективу фабрики варто вирішувати у правовій площині з власниками. Більше того, наголосив Ярослав Наливайко, неритмічна робота збагачувальної фабрики спонукає держпідприємство зменшити потреб у послугах збагачення, шукаючи споживачів, які готові брати вугільну продукцію з зольністю понад 28% та облаштувати на шахтах модульні збагачувальні установки. Ми не можемо через ПАТ «Львівська вугільна компанія» втрачати споживачів нашого палива, тому чекаємо, що фабрика запрацює у нормальному режимі, співпрацюватиме з нами, зауважив виконуючий обов'язки генерального директора держпідприємства Ярослав Наливайко.
Бо якщо фабрика, наприклад, стоїть, то ми кожен день губимо десь порядка 4-5 мільйонів гривень об'ємних. І вони, не розуміючи того, от, самі рубають сук, на якому сидять. І заодно і нас підрубують. От я думаю так, що їм, в першу чергу, щоб владнати ту ситуацію, то їм в першу чергу потрібно приступити до роботи. Раз, виплатити заробітну плату людям, ось тих коштів, які зараз підуть, ми їм віддамо. Два. От. Ну, а третє, вже в площині юристів, вирішити ту проблему, яка в них на сьогодні є. Бо так, якщо фабрика буде працювати, як вона нас дьоргає постійно, то нам нічого не лишається робити. Я вже скажу, що які джерела є поступлення коштів ДП «Львіввугілля». Джерело то, звичайно, єдине – об'єми виробництва. Но ті об'єми виробництва, які ми маємо на сьогоднішній день, їх можна направити різними потоками. Поток номер один. То ми зараз вже маємо такі підприємства і такі дільниці, де ми можемо наше вугілля направляти на замовника, минуючи збагачувальну фабрику. Тобто ми маємо таке вугілля з вологою до 28%. Ясна річ, що ми зараз вцепимося мертвою хваткою за це і будемо на тих об'ємах триматися, бо то нам дає можливість хоч якісь кошти для наших шахт заробляти. Друге, ми зараз працюємо над тим питанням, що все-таки будемо знаходити замовників, які будуть брати наше вугілля з вологою більше 28%, що не беруть електростанції, і менше 40%. Ми вже шукаємо. То нас спонукає на то дії фабрики, бо не тільки то, що вони зараз зупинилися, вони й перед тим, знаючи, що, наприклад, кошти через день, через два прийдуть, зупиняють і там, як сказати, ламають економіку нашого підприємства. І третій напрямок.
Ми все-таки зараз будемо працювати на те, щоб робити в себе на підприємствах модульні збагачувальні установки в тяжелих средах.
За ініціативою першого керівника ДП «Львіввугілля» Ярослава Наливайка з 3 серпня поточного року розпочала роботу школа кадрового резерву начальників вуглевидобувних дільниць шахт. Згідно наказу номер 131 від 29 липня 2015 року відповідальним за організацію навчального процесу призначено Савку Ярослава Васильовича, заступника директора з гірничих робіт дирекції з виробництва ДП «Львіввугілля».
Проводиться зараз у нас в ДП «Львіввугілля» школа резерву на заміщення начальники видобувних дільниць. Значить, ці спеціалісти нам дуже потрібні. І от зараз, коли вже почались з 3 числа ці заняття, люди, ті учасники того навчання, іменно і з задоволенням, від прекрасними словами говорять про те, що тут проходить. Є можливість повчитись в тих, хто раніше працював. Є можливість подивитись те, чого ще вони не бачили.
Навчання з молодими спеціалістами з шахт державного підприємства буде тривати місяць згідно розробленої програми. У програмі теоретичної частини задіяні провідні фахівці апарату державного підприємства «Львіввугілля», а практична частина буде відбуватись на шахтах та інших підрозділах держпідприємства.
А ще впереді практика буде на кожній шахті по черзі. Будемо на полігоні, будемо на заводі. Це також обов'язково треба, щоб люди, наше майбутнє, наше молоде покоління виростало на отих азах, на отих законах наших шахтарських і брали обов'язково до уваги, і це дійсно буде перспектива нашого регіону.
У ході навчання резерв кадрів ознайомиться з практикою та теорією виробничого процесу з вуглевидобутку.
Початок був прекрасний, і такі школи будуть і в майбутньому продовжувати інші люди, задіяні всі спеціалісти нашого державного підприємства «Львіввугілля», більшість спеціалістів прекрасні і дуже багато, чим душа, яка тішиться, що дуже багато люди з задоволенням, ті курсанти наші, задають дуже багато питань, хочуть відповідей, шукають спеціалісти відповіді ті і дають конкретно цим учням. Тому прекрасна школа і, я думаю, і прекрасне майбутнє в тої школи. Ну і думаю, що ми обов'язково будемо це все підтримувати, а результат все ж таки буде за нами.
Хочемо подякувати нашому генеральному директору Ярославу Михайловичу за таку можливість, що Ну, нам дав можливість провести школу начальників, дав можливість ну, послухати спеціалістів своїх галузі в нашому об'єднанні, ну і між собою поспілкуватися ну, з хлопцями.
І за опит той, що ми тут отримуємо. Ну, дякуємо за ту школу, що організували. Думаю, в майбутньому нам це обов'язково пригодиться і все буде добре.
Життя в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» вирує. Діти відпочивають тут з різних куточків України. Для них проводяться різні спортивні змагання, конкурси, тематичні вечори, дискотеки. А ще діточки мали можливість повболівати за улюблені команди на малій спортивній олімпіаді. Для участі у малих олімпійських іграх в оздоровчо-лікувальний комплекс «Ровесник» приїхали 180 дітей-спортсменів з Києва. Відкриття було організовано в стилі древньогрецької міфології. До дітей, одягнені в тоги, звертались боги Олімпу – Афродіта, Зевс, Персей та інші. Олімпійські змагання проходили з таких видів спорту – біг на 30 метрів та 60, змагання з хортингу, армслінг, стрибки, віджимання на перекладині, шахи, шашки, волейбол, настільний теніс та футбол. З робочим візитом державне підприємство «Львіввугілля» відвідав тимчасово виконуючий обов'язки директора ДП Державний науково-дослідний проєктно-конструкторський і проєктний інститут вугільної промисловості Віталій Васильєв. На теренах Львівщини очільник інституту побував у ДП CCI «Любеля» копальні, що будується у Жовківському районі. Потім Віталій Євгенович прибув у державне підприємство «Львіввугілля», де зустрівся з виконуючим обов'язки генерального директора Ярославом Наливайком. Київський гість відвідав музей шахтарської слави, ознайомився з експонатами, які розповідають про понад піввікову історію Львівсько-Волинського басейну, та залишив приємний запис у книзі відгуків шахтарської скарбниці. На думку Віталія Васильєва, це важливий пізнавальний музей для нащадків, які вирішили продовжити батьківську шахтарську справу, де можна поглибити знання з минулого та сьогодення вугільного краю Львівщини. Згодом науковець разом з першим керівником держпідприємства оглянув майданчик, що розташований на шахті Межирічанська, на якому невдовзі планується збудувати модульну установку по збагаченню вугілля в схемі технологічного комплексу шахти. На цьому наш випуск завершено. Приємних вихідних, хороших новин. До побачення!